Віншую вас, господарю, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі Христа чули, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що лежать в полі, ті, що за Сибіром, що понесли тяжкі муки за Христову віру. А нині ми рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить його голос і всіх вас веселяє, нехай у вашому кожному домі Христос ся рождає.
Лиш тільки почистити.
Як я його повісив.
Христос Рождається!
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Христос ся рождає!
Вінчується, господарю, з тою колядою, аби вам все поводило, як пташкам весною. Сидить голуб на калині, голубка на сосні, а радості повна хата. Ми даруй, милий Господи.
В небі зірка засіяла, керівником дороги стала. До Вифлеєму за звіздою царі вже рушили ходою.
Земля і небо торжествує, вся Україна колядує, і ми із радістю новою дитятко славим колядою.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.